Вітаю, мої любі! Як гарно, що ми знову зустрілися! Сьогодні на занятті ми будемо продовжувати вчити слухати звуки нашої мови, розказувати про звуки, різні предмети, складати речення, зображувати їх схематично і друкувати літери.
Малята, давайте зробимо маленьку мовленнєву гімнастику. Повторюйте за мною слова і робіть рухи. Столярики молодці, тешуть столики стільці. Пилочками чіки-чіки, молотками туки-туки. Чік-тук-туки, чік-тук-туки. В нас до праці здібні руки. Молодці!
На минулому занятті ми вчилися складати короткі повідомлення про що-небудь, використовуючи слова назви предметів, слова назви дій предметів і слова назви ознак предметів. Навчилися ставити до них відповідні запитання, зображувати схему речення, позначати його початок і закінчення за допомогою спеціальних позначок. Щоб скласти речення, тобто повідомлення, необхідно спочатку обрати предмет, про який ми хочемо розказати. Наприклад, що це? Квітка. Слово квітка – назва предмета. Що робить квітка? Росте. Слово росте – назва дії. Яка квітка? Гарна. Слово гарна – назва ознаки. Складіть речення із цими словами. Гарна квітка росте. Давайте разом повторимо. Гарна квітка росте. Візьміть свій зошит, олівець і намалюйте наше речення рисочками. Початок нашого повідомлення буде позначати вертикальна рисочка на схемі першого слова. У реченні «Гарна квітка росте» скільки слів? Вірно, три. Малюємо три рисочки. А в кінці крапка. Малята, подивіться, до нас завітав чарівний мішечок. У ньому сховалися картинки з різними предметами, але не простими. У назвах усіх цих предметів живе звук. Послухаємо уважно, і ви допоможете мені дізнатися, який це звук. Хто це?
Так, індик. А тепер давайте вимовимо це слово повільно. Індик. Чуєте, як на початку звучить звук І? Що це? Пі, ра, мі, д, ка. Повторимо разом. Пі, ра, мі, д, ка. Є звук І? Вірно, є. А тепер ось це. Овочі. Є в цьому слові звук І? Так, є. Відро. Є звук І? Так, є. А у слові стілець. Повторіть за мною. Стілець. Є в цьому слові звук І? Молодці, є. Малята, ви уважно слухали і помітили, що у всіх цих словах живе звук який? Так, звук І. А тепер давайте промовимо його всі разом, голосно. І. А зараз пропоную послухати казку про конячку. У стайні жила маленька конячка. Усі її звали Ірискою. Конячка Іриска була веселою, доброзичливою. Із задоволенням вона виступала перед дітьми, катала їх у парку. Кожного разу зустрічала своїх друзів. Конячка Іриска голосно вигукувала І. При вимові звука І губи розкриті, кінчик язичка впирається в нижні зубки. Повторимо разом. І. Звук І називається голосний, бо наш голосочок співає І. На письмі звук І позначається буквою І. На що вона схожа? На свічку, на стовпчик. Послухайте віршик. Буква І неначе свічка з ясним вогником вгорі. А погасне чорний вогник стане крапкою над І. Покажіть у повітрі, як пишеться літера І.
Пропоную пограти у гру «Спіймай звук». Ми будемо ловити звук І. Кожного разу, коли ви чуєте звук І, у слові, яке я назву, ви гучно плескаєте в долоньки. А якщо звука І у слові немає, ви просто тихенько сидите і чекаєте наступного слова. Відро. Є звук І? Так, плескаємо в долоньки. Намисто. В цьому слові є звук І? Немає, не плескаємо. Пірамідка. Є звук І? Так, плескаємо в долоньки. Мило. Кішка. Іграшки. Ігуана. Стіл. Сад. Інжир. А зараз, малята, ми навчимося друкувати літеру І. Приготуйте, будь ласка, зошит у клітинку або зошит для письма і олівець. Подивіться уважно. Велика літера І схожа на високу свічку. Мала літера І схожа на маленьку свічку зі скринкою, крапкою зверху. Пишемо її від верхньої лінії клітинки до нижньої. Не поспішайте, щоб лінія була рівненька. Напишіть три-чотири великих літери І. Супер! А тепер напишіть маленьку І. Молодці! А тепер настав час трішки відпочити і розім'ятися. Хочете пограти у веселу руханку? Я вмикаю для вас руханку, а ви повторюєте всі рухи. Приготуйтеся, встаньте зручненько, щоб було місце пострибати і помахати ручками.
Патрон відомий всюди, на городах в нього груди, він військовим помагає і для них пісні співає. Гав-гав-гав, ау, гав-гав-гав, ау, Гав-ау, гав-гав-гав, ау, гав-гав-гав, ау, гав-гав-гав, ау, гав-гав-гав, ау, гав-гав-гав, ау. Пес Патрон удень працює, а увечері танцює, розминає свої м'язи і підспівує відразу. Гав-гав-гав, ау, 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 гав-гав-гав, ау. Гау! Гау, гау! Ау! Гау! Закликає пес ау, помагайте Зе Се У, м'язи рухами тренуйте і зі мною всі танцюйте. Гав-гав-гав, ау, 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 гав-гав-гав, ау.
Молодці, малята! Ви так гарно рухалися, а тепер можна знову сісти зручно і продовжити наше заняття. Наступна гра «Де звук?». Ми навчимося чути, де у слові заховався звук І. Візьміть, будь ласка, свій зошит і олівець. Намалюйте у зошиті три клітинки поруч. Ось так. Ці клітинки – схема слова. Перша клітинка – початок слова, друга – середина і третя клітинка – кінець слова. Я називатиму слова. Ваше завдання – уважно слухати і визначати, де ви чуєте звук І. Якщо чуєте звук І на початку слова, малюйте червоний кружечок у першій клітинці. Якщо чуєте у середині слова, малюйте кружечок у другій клітинці. У кінці слова у третій клітинці. Починаємо. О, во, чі. Повторіть слово. О, во, чі. Де живе звук І? Вірно, у кінці слова. Отже, малюємо червоний кружечок у третій клітинці. І, рис. Де ви чуєте звук І? Вірно, звук І чуємо на початку слова. Малюємо кружечок у першій клітинці. Стілець. Де звук І?
Так, всередині слова. Малюємо кружечок у другій клітинці. Пірамідка. Де звук І? Вірно, на початку і всередині слова. Отже, малюємо два червоні кружечки в першій і у другій клітинці. Ікра. Де чуєте звук І? Вірно, звук І чуємо на початку слова. Малюємо кружечок у першій клітинці. Квітка. Де звук І? Так, всередині слова. Малюємо кружечок у другій клітинці. Молодці, малята! Ви гарно впоралися. Пропоную ще в одну гру пограти. Будиночки для звуків. У кожному будиночку є кімнати. Кожен звук у слові оселиться у своєму будиночку. Приготуйте, будь ласка, зошит, простий олівець і гумку. Готові? Тоді почнемо. Подивіться, діти, хто це? Так, це кіт. Послухайте уважно. Кіт. Давайте порахуємо, скільки звуків ми чуємо. К, І, Т. Скільки звуків? Так, три звуки. Нам потрібно побудувати будиночок із трьома кімнатами. Намалюйте, будь ласка, три квадратики поруч. Це будиночок для слова кіт. А тепер поселимо наші звуки. У першій кімнаті звук К. У другу кімнату звук І. У третю звук Т. Промовимо ще раз усі звуки. Кіт. Молодці. А тепер у нас нове слово. Подивіться, що це? Так, це сіно. Послухайте уважно. Сіно. Давайте порахуємо звуки. С, І, Н, О. Скільки звуків? Чотири. Намалюйте тепер будиночок із чотирма кімнатами.
Поселимо звуки у першу кімнату С, у другу І, у третю Н, у четверту О. Промовимо всі звуки разом. Сі, но. Чудово! Ми побудували два гарних будиночки. У першому живе слово кіт, у другому сіно. Пригадайте, малята, який звук ми сьогодні вчили? Так, звук І. Як називається буква, що її позначає? Вірно, буква І. Усі сьогодні добре працювали. Я вами пишаюся. До зустрічі на наступному відеозанятті. Будемо грати з новими звуками.